Всім привіт, це Ігри до столу. І зараз я розповім вам про основу системи Dungeons and Dragons п'ятого видання, щоб наблизити вас до вашої першої гри. Отже, це лист персонажа. І перше, що треба освоїти, це основні характеристики. Їх 6. Strength, тобто сила, все, що пов'язано з фізичною активністю, як багато ви можете підняти, як далеко стрибнути. Далі йде Dexterity, тобто ваша спритність, як ви можете ухилятися від стріл, які в вас летять, як ваша дрібна моторика працює і все, що пов'язано із спритністю. Далі йде Constitution. Прямого перекладу я не знаю, але загалом це все, що стосується вашого здоров'я, від вашого хітпойнтів, тобто як багато урону ви можете отримати, і до те, як ви переживете, якщо вас отруять. Далі йде Intelligence, тобто все, що пов'язано з пам'яттю. Далі мудрість, те, що ви можете помітити, чи як добре ви взагалі орієнтуєтесь по життю. І харизма. Це не тільки зовнішній вигляд, а й ще те, яке враження ви справляєте на оточуючих. Новим гравцям найчастіше важко зрозуміти, у чому полягає різниця між інтелектом та мудрістю. Мудрість – це ваша чуйка, що ви можете помітити. Мабуть, не завжди ви розумієте, що ви помітили, але ви помічаєте, ви розбираєтесь. Інтелект – це те, що пов'язано з пам'яттю, аналізом довколишнього середовища і таке інше. Тобто мудрість – це помітити пошкрябини під шкафом, а інтелект – це допетрати, що цей шкаф часто зсували, тобто там може бути тайний прохід. Значення цих характеристик може бути від 3 до 20, але є винятки. 10 є значенням для пересічної людини. Існують різні способи отримати ці характеристики для нового персонажу, і про свої улюблені вам розкаже ваш ДМ. Але найчастіше використовується point buy, тобто коли у вас є кількість очок для розподілення, або стандартний набір характеристик. Та остання найпопулярніше – це накидати випадково за допомогою кубів. Докладніше ви про них можете прочитати у книзі гравця. Також, коли ви оберете расу, то отримуєте збільшення пари з цих характеристик. Але це технічні деталі, нас цікавить, що з ними робити далі. Кожна характеристика дає нам модифікатор. Плюс 0, якщо це 10, плюс 1, якщо 12, плюс 2, якщо 14 і так далі. У мінус також працює. 8, 9 – це мінус 1, 6, 7 – це мінус 2 і так далі. Ці модифікатори і роблять нам основу системи. Всі подальші кидки кубів, які ви будете робити, так чи інакше пов'язані саме з цими модифікаторами. І тут час поговорити, а на що ми кидаємо куби або дайси. У цій системі існує 6 видів дайсів за кількістю сторін на кожній кістці. Тобто D4, D6, D8, D10, D12 і D20.
Ще є D100, але найчастіше його використовують за допомогою двох D10. Одна D10 за десятки, інша за одиниці. Найчастіше використовується D20. Наприклад, ваш персонаж хоче підняти важкий камінь, і ви не знаєте, чи зможе він це зробити, чи ні. Тоді DM прикидує важкість цього дійства. Це називається DC або Difficulty Class. Він може бути від 5 до 30, де 5 – це дуже легко і 30 майже неможливо. Він може повідомити вам цю важкість, а може і ні. Це залежить від вашого конкретного DM і до стилю того, як він водить гру. Після цього ви кидаєте D20 і додаєте всі модифікатори, які можна застосувати до цього кидка. Якщо фінальна сума дорівнює або більше DC, ви успішно справляєтесь з задачею. Це найосновніше ядро системи. І все інше, як конструктор, збирається навколо цього. Наступна велика частина вашого листа персонажу – це скіли або навички. Ось список. За кожну навичку відповідає якась з ваших характеристик, тому там записується відповідний модифікатор. Тобто, наприклад, за навичку акробатика відповідає спритність. Отже, ми записуємо сюди модифікатор спритності. Частіше за все, ви будете робити чек саме скілів, а не голої характеристики. Який саме скіл треба перевірити, скаже майстер. Далі важливе поле – це ваш proficiency бонус. Тобто, наскільки добре ви вмієте робити те, що тренували. Ви починаєте із плюс 2 на першому рівні, та ця характеристика буде збільшуватись на 1 кожні кілька рівнів. То як її застосувати до скілів? Просто. Під час створення персонажа ви вибираєте расу, клас та бекграунд, тобто минуле або походження вашого персонажа, ким він був до того, як став шукачем пригод. Ось ці три опції дозволять вам вибрати або просто дадуть певний незмінний набір скілів, у яких ви тренувались. Ці скіли треба відмітити, і тепер їх модифікатор дорівнює модифікатору відповідної характеристики плюс proficiency бонус. Таким чином, із прогресом персонажу він буде ставати кращим у цих скілах. Також раса, клас та бекграунд можуть видавати вам навички володіння бронею, зброєю або іншими тулзами, які є професійними, наприклад, інструменти злодія. Якщо у вас є така навичка, то коли ви використовуєте інструменти злодія, наприклад, для зламу замків, то ви можете додавати свій proficiency бонус до такого чеку. Книга гравця може здатися великою і страшною, але насправді її не потрібно читати або, боронь Боже, вчити на пам'ять від корки до корки. Достатньо зрозуміти основу і знати, де шукати деталі, якщо вони вам знадобляться. Наприклад, расу, клас, бекграунд та шмот, глави відповідно з 2 по 5, ви дивитесь загалом те, що стосується вашого персонажу. А глава 11, яка є списком спелів або заклять, Частіше використовується як довідник, а не те, що треба прочитати і завчити повністю. Про основи бойової системи, магію, як зробити цікавого персонажа та інші підказки для новачків у ДНД я розповім у інших відео. А поки ставте вподобайки, якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео з цієї теми, та це були ігри до столу.
Бувайте!